VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Щодо Авдіївки, звичайно, найбільше зараз відгуків, таких уривків інформації, відео, фото із Авдіївки, бо там найбільш масштабні бойові дії відбуваються. Росіяни лише за минулу добу близько 30 атак здійснили у цьому районі. Це найбільше по всіх напрямках. Саме Авдіївка виділяється. Знову ж таки, ми бачимо, що в районі Степового і коксохімічного заводу якихось значних просувань немає, але сіра зона далі шириться поступово за залізницею, бік Степового. От і дуже вже впритул до цього села фактично ми бачимо цю лінію сірої зони, де присутні окупанти, де вони намагаються, власне, просуватися і закріплюватися. Отже, ось ця ділянка фронту викликає певні застереження, ну і атаки на коксохімічний завод продовжуються. Його не зайняли окупанти, але тиснуть. Головна ж новина, власне, за минулу добу із Авдіївки полягає в тому, що росіянам вдалося просунутися у промзоні в цьому районі і закріпитися. Там з'являлися нібито відео відходу звідти українських військ, які росіяни поширювали. Ну, там видно, що якась частина дійсно українських військ відступає. Ну і загалом промзона виглядає зараз ось так. Як ми на відео бачимо, з дрона повністю розбиті будівлі, не видно там якогось руху, власне, військових по цьому району. Таке враження, що дійсно звідти відійшли оборонці от на інші позиції. І далі починається за цією промзоною приватний сектор забудови. І от, можливо, на позиції саме в той район відійшли українські військові. Зараз же ми бачимо, от спостерігаємо, що росіяни ведуть, так мовити, аеророзвідку за цим районом і вже стверджують, що вони туди увійшли і закріпилися у цій промзоні. Попри це, просування в будь-якому районі, на будь-якому відрізку фронту біля Авдіївки окупантам дається просто таки із тотальними втратами, з величезними втратами. От розвідка Британії пише про те, що Росія зараз зазнає найбільших втрат на добу із початку війни в районі Авдіївки. В середньому на добу втрати росіян становлять 931 особу. Порівнюють цю ситуацію в березні цього року із Бахмутською операцією, де росіяни втрачали 776 вбитими окупантів в ході Бахмутської операції. Британська розвідка при цьому спирається на дані від нашого Генштабу українського і стверджують британці, що ці дані виглядають цілком правдоподібними. Тож 931 вбитий російський окупант на добу, і саме через Авдіївку. Ось такі цифри і числа ми бачимо у статистиці. Це окупантів не зупиняє, продовжуються дуже активні наступальні дії, і от на промці вони намагаються просунутися якомога ближче до безпосередньо вже вулиць Авдіївки, до населених вулиць, де фактично житлові будинки розташовані. Хоча ясно, що людей там уже немає, там просто поле бою. Крім того, ми бачимо, як багато техніки окупанти втрачають. От за останній тиждень вони знову задіяли багато і бронетехніки, і танків, і це все було відображено у втратах, зафіксованих українським генштабом. Бачимо ці розбиті танки, розбиті бронеавтомобілі, які от валяються на ділянках, де росіяни намагались організувати прорив. Є там танки із мінними тралами, які мають розміновувати територію, є, власне, автомобілі, бронеавтомобілі, які доставляють піхотні штурмові групи. І все це там гниє, розбите українськими ударами української артилерії в полях Авдіївки. Очевидно, що це і ділянка біля Промки так може виглядати, і особливо біля Коксохіму, біля Степового, від Красногорівки, де ворог зосередив значну кількість своїх атак. Пробували вони наступати і на Новокалинове, як бачимо, от один напрямок удару, другий, третій. Взагалі, ну, колосальні сили, звичайно, росіяни тут зосередили в районі Авдіївки і на деяких ділянках мають успіх. Тенденція минулого тижня, про яку ми говорили, про те, що вигризає ворог десь 50 метрів, десь 100 кожної доби, вона не змінилася. Рішучих проривів тут з боку ворога нема, але от встеляють вони тут тілами загиблих ці квадратні метри просування і намагаються рухатися далі. Що стосується інших ділянок фронту поруч, Мар'їнки, Новомихайлівки, то тут були штурмові дії зафіксовані, але без особливого успіху, про що і самі росіяни пишуть. І от аж до Вугледара якогось просування росіян тут ми не фіксуємо. Про південь поговоримо трохи, адже там було зафіксовано шалений просто такий шторм у Чорному морі. Докотився він до Азовського узбережжя так само, і Бердянськ постраждав, інші міста на узбережжі. От є кадри із Бердянська, як підтопило місто, як шторм там повалив дерева, поперекидав різноманітні будівлі. І от бачимо, з корінням повиривані дерева лежать просто таки на вулицях міста. Затоплені ті вулиці, які ближче до моря, море вийшло з берегів і от затопило. І так виглядає дуже багато міст взагалі по узбережжю Азовського, Чорноморського моря і Чорного моря. У ці дні бачимо, що просто такі, ну, катастрофічні пошкодження. Не знаю, як там окупаційні адміністрації будуть справлятися з ліквідацією цих наслідків. В Олешках, як ми знаємо, після підтоплення ніяк не займалися цим, просто залишили місто затопленим. В Бердянську, очевидно, будуть пробувати щось чистити, але виглядає все це плачевно для міста, те, що відбувається. Щодо, власне, лінії фронту на Бердянському напрямку, так званому, то ми бачимо тут Якраз спроби атак між Рівнополем, Приютним і Старомайорським, там, де і докладали зусилля для прориву лінії оборони української росіяни, там вони і продовжують це робити, як дятел б'ють в одну точку, сподіваючись прорватися на дорогу, яка веде до дороги, яка веде на Старомайорське. От якраз оця ділянка, хочуть вони її перерізати, сподіваючись, що це їм покращить тактичне становище на цьому відрізку фронту. Більше тут якихось значних подій по Времівському виступу, по Бердянському напрямку не відбувається.